Доброго дня, друзі! Завітали ми знову на свою демоділяночку, яка знаходиться в Дніпропетровській області, Криворізький район, на гібрид від компанії Авс Стандарт Долар. Ось такий він має вигляд у нас. Стоїть, так і не дочекався він дощику. Цей рік з опадами в нас біда. Дощів, считай, що й не було. Були, але незначні. Таке ото. Зверху припорошить, і воно сонце жаре, швидко висихає. Але я ж щось трошки, трошки нальє. Ось вам, друзі, і приклад, коли в балці був запас вологи ще з осені. Ось вам і результат. Стоїть нормальний соняшник, в ньому є головка, він, як положено, відцвівся. Є зерно. Ось бачите, от вам результат.